Всім привіт, з вами. Ви на каналі ІгроБудка, ми знаходимося в GTA 4, це в нас проходження українською мовою, але перш ніж продовжити проходження, підпишіться на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. А сьогодні ми продовжуємо проходження ігрухи, но перед цим давайте ми змінимо костюмчик. А, Пекі телефонує, давайте відповімо от Пекі.
Nico, man, look, I ain't a pimp or nothing.
Слухай, я не Казанова, про що це ти?
What are you talking about, man? I'm saying, would you take my sister, Katie, out for a drink or something?
Я хочу сказати, ти не міг би зводити мою сестру Кейті погуляти?
She don't get out much, and she sure as hell don't go on dates.
Вона рідко виходить з дому і тим паче не ходить на побачення, ми вже непокоїмося.
We're starting to worry. She likes you, just as friends.
Ти їй подобаєшся, як друг, я пришлю тобі її номер.
I'm gonna send you a number. I'll give her a call, man, but I don't think she'll want to see me.
Я їй подзвоню, друже, але навряд чи вона захоче піти зі мною.
Trust me, she will.
Захоче, повір мені, подзвони їй.
Call her, man.
Добре, ми їй зателефонуємо. Кейт, так, підождіть, це в нас що тут? А який? Підожди. Во, такий костюмчик у нас був придбаний, ну, спочатку. Кейт і Пекі, походу, да? Ну, зараз ми подивимося, до кого нам ближче буде поїхати, і до того ми під'їдемо. Так, пушечку зразу ми заховаємо, щоб нас не пов'язали. О, блін, там тачечка нормально поїхала, віндросілівська. Зараз ми, можливо, її давайте заберемо, якщо там червоненьке. О, та ти що, нам дуже-дуже, не дуже пощастило. Ага, Мелорі. Вчасно ти зателефонував. Ніко, здається, Романа викрали. Він заборгував гроші москалям. Ого.
A friend of mine saw him at that car club on
Мій друг бачив його в картинському клубі на хат.
He owed them money?
Він заборгував гроші. Він ніколи мені нічого не каже. Я чула, що його повезли на склад у бік від Ломон Авеню.
I'll check it out.
Я перевірю. Ого, прямуй до складу, де тримають Романа. Чуваки, ви як вчасно тут бійку зробили? Ви просто не уявляєте. Я цю тачечку хотів отак забрати, да. Але, бачите, ви самі вирішили мені її віддати, тому і не прийшлося нікого викидати з тачечки. А ми їдемо рятувати Романа. Блін, це дуже дивно, що він вроді би нам говорив, що в нього все гуд, але Дмитро. Читати. Ніко, думаю, що цей знімок підбадьорить тебе, здається, ти...
You've crossed the line, Dimitri.
Ти перегнув палець, Дмитре. Підбадьорить тебе, здається, твій брат у найкращому стані, твій друг Дмитро. Ага, тобі жопа, дядя. Щас ми все порішаємо. Щас ми все вирішимо. Ти не хвилюйся. Щас все буде. Ось ми приїхали в якийсь дивний, дуже дивний райончик. Блін, не хочеться, звісно, тачку провтикати. Бо тачка така, знаєте, заряжена і дивіться, як боксує гарно. Опа! Це вже мені подобається те, що тут зразу кашечка лежить. Давайте ми її підберемо. Все. Зараз буде місиво, походу, жорстке. Мені цікаво, чому в мене хпшки дуже мало. Ось що мені цікаво.
Ну, ладно. Зараз ми з ними розберемося, я думаю. Тут буде, ну, конкретний заміс.
If you want to walk out
Якщо хочеш вийти звідси, слов'янине, то спершу подумай, як будеш віддавати борг.
your debt, a friend of mine
Мій друг Дмитро Раскалов заплатить мені багато за твого брата.
for your cousin.
Я дістану тобі гроші, але не таким чином. Роман знаходиться на верхньому поверсі, врятуй його. Опа, здорово, бандита. Чо-чо? Єсть. Ніхто не сміє чіплятись до моєї родини. А, блін, ось ще якийсь штремпанідзе. Підожди, хвилинку, хвильку, хвильку. Ой, блін, перезарядись, будь ласка. Я ж можу якось сюди Блін, не можу. Треба оцього штремпа. О, попав. Катюзі по заслузі. Ага. Чо? Ага, спробуй. А так мені подобається стріляти. Ти чо, дурачок упав? Давайте, давайте, ризикніть здоров'ям. Ой. Та чо він. Блін, так я йому. А не достає, типа, чи що? Окей. Окей. Без питань. Без питань. Це єсть. О, там все. Good, тут good. Хто? Де? Не бачу. А, бачу. Бачу, бачу, бачу. Ага. Блін, а було б прикольно. Блін, у мене патрони закінчуються. Так, цього вбив. Все? Чи ще хтось є? Де? Не бачу. А, бачу. Бачу, бачу. Підходь. Чому ти? Де ти там? Вилазь, дядько. Хорош, виліз. Так. Мені потрібно ось так зробити. За кого ви все маєте, люди? О, це дуже добре. Але мені ще потрібно трішечки позбирати. Ой. Ага, давай, давай. Спробуй. Так, я сюди. Зараз хвилинку. Я просто не бачу, звідки хто по мені шмаляє. А, бачу. Бачу, бачу. Ой, упав.
По яйцю, по яйцю, по яйцю. Отак і вбили чувачка. Откинувся чисто чел. Та йомає, скільки вас там? А ти як? Я ж ті в яйця попав. Дурачок, я тут. Прострілює ти там. Ну, вилазь. Ще довго те чекать? А, ти тут уже. А той що, здох? Давай, давай, ти ризикніть здоров'ям. Все? А ні, сидить воно, курва. Все? Ні, не все, не знаю. Не знаю, не знаю, що тут відбувається взагалі. Ви заплатите те, що зробили. Да, ви заплатите, але... Блін, а чо ні в кого я не бачу ніяких патрончиків або ще щось. О! Де ви взялися? Я ж вас усіх уже перестріляв. Чи ні? Де ж? Ага. Не чіпайте мого брата. А, це він. Це він каже. Ага. Добре. Окей, підождіть, мені потрібні патрончики якісь. Блін, вони що, всі з пістолетиками? Та ну, ви гоніте, хлопці. Це жесть. Де? Всі з пістолетиками. Ні, ось оцей для такої пушки, як в нас. О, це зайвим не буде. А, воно ще, дивіться, якийсь. Ага. Здоров. Блін, невчасно, підождіть. Ага. А ти чого тут заховався? Нормально. Далеко будеш так стріляти з цього? Підожди, десь ще з тієї сторони був якийсь чувачок. Але я щось не бачу. Бачу. О, і хпшечка є. А я тута. А тепер не тута. А тепер тута. І тута. І ще десь чувачок там був. Так, раз. Собрали. Ага. І куди мені на ще вище, да, десь? Окей, щас. Ще все буде. Ой, блін, біжать усе пісюни. Полетіли, хлопці, що ви оце починаєте? Десь тут, да? Підожди. Ага, бачу. Йо-моє, хлопці, де ви взялися? Ви знаєте, що на криші дуже небезпечно знаходитися? Та де? Курва. Ага, в нього бронік, курва.
Виходь. Виходь, я тобі сказав. Все. Мінуснувся?
I just want a normal life.
А він його забрав чи що? Брате, я знаю, що ти прийдеш по мене. Блін, він десь його. Десь тут нікого нема? А, от курва. Усе не так добре, брате.
You are Niko Bellic.
Так, ти Ніко Белік. Повернися і йди геть, інакше твій брат труп.
Or your cousin is dead.
Прицілься, ага.
I am not afraid of death. When she comes for me, I shall embrace her. I hope.
На тобі, курва. Бобер. Щоб знав, як зі мною мати справу.
Thank you, cousin.
Дякую, брате, ти врятував мені життя. Вшиваємося звідси. Іди за Романом. Біжу за Романом. Типа челіки просто, знаєте, такі вийшли спокійно собі. На дворі є машина, відвези мене додому. Та була десь моя тачка, тільки я не знаю, чи вона залишилася зараз. Нам ще довго спускатися? Алло? Ти куди так помчав? Ні, я не хочу на цій. Блін. Ну ладно. Окей, поїхали на цій. Відвези Романа до безпечного місця або геній. О, підожди, дядьку, а ти можеш пересісти? Що трапилось, Роман, ти знову грав? Да, щас, хвилинку. Роман, біжи сюди. Давай візьмемо цю тачку. Диви, яка вона заряджена. Ух, мощь! Сідай. Все, погнали. Так, я ж дав тобі гроші, звідки в тебе борги? Я одержимий, брате, треба трохи пограти, щоб багато виграти. Та годі, просто в мене були погані. Роман, ця людина знала Дмитра, він хотів змусити мене здати їм тебе. Я знаю, що ти б не здав. Дмитро знайшов надто далеко. Він хоче тебе вбити, у Боген жити небезпечно, я знайду нам квартиру. Ти в нормі? Я вже звик до таких побоїв, Ніко, це для мене звична справа. Куди б я не пішов, і люди хочуть мене вбити, люди, які викрадають мене. Я ніколи не одружуся з Мелорі, я не можу перестати. Наді мною висить ніж, годинник цокає. Зрозумів. Поняв. А куди? А, тут недалеко взагалі їхати також. Ну погнали, щоб і ні. Прикольно, ми його привезли до себе додому. Я так зрозумів. Окей. Нехай живе. Чуваче, вже занадто. Що будемо робити? Не знаю. Ми загинемо, не хочу вмирати, принаймні не так. Як ти хочеш померти? З трьома дівчатами у ліжку на свій 100-й день народження. Трясся, я не знаю, я боюся, ти холодний виродок. Що будемо робити? Я не холодний. Ти холодний, ти думаєш лише про помсту та власні проблеми.
Думаєш лише про гроші та про їх тринькання в інтернеті. Ну хіба ж Америка не чудова? Можна сидіти перед комп'ютером і вдавати з себе багатія, який влазить у борги з шахраями.
Okay, I messed up. I know.
Ну добре, я напартачив, я знаю. Я гадав, усе буде інакше. Я не дуже добре розумію це місто.
Oh, man.
Чуваче, що нам тепер робити? Годі сидіти за комп'ютером і тринькати наші гроші. Годі грати в нелегальні азартні ігри. Годі кидати наші гроші на вітер. Добре.
Thank you.
Дякую.
And stop thinking about the Russians.
І годі вже думати про москалів. Нам просто треба зникнути, доки все не вщухне, зникнути.
We just need to disappear. Okay.
Гаразд, гаразд, але мені потрібен Флоріан і Дарко. Я хочу знати, що сталося. Дозволь мені це. Добре, але хай москалі самі здохнуть. Базариш, це ж не я грав в їхньому приватному клубі. Ну скільки ж можна, я ж не знав.
Okay.
Добре, добре.
Okay.
Добре.
I'm going to clean up. I have a nasty feeling I had a bit of an accident back there.
Піду помиюся, в мене таке враження, що я потрапив в аварію.
And Nico,
До речі, Ніко, що?
thanks.
Дякую. Давай. Будь ласка. Роман, все чітко. Зберігаємося. Так, це в нас є. Куди нам ближче? Нам ближче до Пекі. Тому погнали, зараз беремо тачку, якщо нам ніхто не зателефонує, їдемо до Пекі. Тим часом малюк Джейкоб щось нам написав. Ніко, дзвони, якщо тобі треба бабло. Я і бандюга маємо для тебе роботу. Давай, Джі. Давай. Якщо потрібно буде, я зателефоную. Я зараз до Пекі їду. Пекі, наче, знаєте, відчуває. Я розказав своїм братам про те, планую велику справу. Одягни костюм, краватку та гарні мешти і прямуй сюди. Можеш знайти цей прикид у крамниці. Ага. Так. Окей, тоді ми... Ой, йо-майо, це прикол. Та йо-майо, що случилося? Що трапилося? Ніко, чуваче, ти де? Нам треба десь погуляти, добре? Добре. Погуляємо. Але мені потрібно зараз розвернутися, походу, і поїхати передіться. Зараз ми це все зробимо. Та йо-майо, що мені всі пишуть? Слухай, брате, дякую, що врятував мій зад. Я гадав, що я залишуся без рук, коли той байкер викрав мене для росіян. Ти герой, чуваче, Роман. Давай. Блін, тут уже розпочинається, да, якесь, типу, місиво. Ну, не місиво, а просто повідомленнями мене засипають, я не знаю. Блін, коли там буде взагалі кінець проходження цього та фінал. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментах, скільки нам ще місій залишилося Так, я тут тачку поставлю. Хто вже телефонує? Плейбой, давай. Ніко, тут одна чертівня з'явилася, приїдь до мене.
How did the big real estate deal go?
Як пройшла велика угода щодо нерухомості? Той щур якийсь довбень, він хоче закрити будівництво. І звести там пам'ятник робітникам, які загинули на будівництві. Та пішов той Юсуф Амір, у мене інші проблеми, зайди до мене. Окей, все, ми приїхали, зараз я збережуся і переодягнуся. Зберігся, і тепер Роман ще телефонує. Брате, я купив для нас подарунок.
You bought it or I did?
Часом не за мої гроші? Та ну тебе, я придбав квартиру в Елконгі. Згадай, що я казав тобі, коли ти приїхав. Пентхаус і повно моделей.
And you have paid for this place?
Як ти заплатив за це все?
It wasn't so long ago that your debts got you kidnapped by the Russian mob.
Не так давно москальські падлюки викрали тебе через твої борги. Це була чорна смуга, тепер усе буде білим. Брате, таким же білим, як білявки, з якими ми будемо спати, це точно.
Roman, we have spoken about your gambling.
Романе, ми вже говорили про твої азартні ігри. Коли ти побачиш це місце, то заспіваєш інший БВ. Подумаєш, якщо я взяв маленький борг. Окей, тепер у тебе є квартира в Елконгвіні? А де вона? Ось це вона? Безпечний дім? Ага. Тобто я... Ну, нам все одно зараз ми їдемо до Пекі. І потім, якщо Пекі вже в нас завданьки завершиться, ми переїдемо сюди і збережемося, щоб до Плейбоя поїхати і потім на United Library Paper попрацювати. Тому погнали. Блін, Пекі знов щось написали. Ой, давайте глянемо. Слухай, чувак, що подзвони моїй сестрі, я впевнений, вона буде рада, буде цікаво, якщо ти запрошуєш на побачення ботанку. А як її там, блін. Коротше, окей. Потім зателефоную. Давайте я розберуся перше з Пекі. Та йо-моє, невідомий контакт телефонує, давай. Нікі, це Рей Бочино, людина, яка допомагає твоїм ірландським друзям.
I thought I was doing it.
Я гадав, що я цим займаюся. Чув, тобі потрібна робота, для тебе є нагода, Нікі. Приїжджай до маленької Італії, трошки побалакаємо. Що ще хтось? Рейн, йо-моє, та скільки всіх, походу, ще фінал не близько. Перший Дмитро телефонує. Ніко, це Дмитро.
I have nothing to say to you.
Мені нічого тобі сказати. Нещодавно я схопив твого брата, мої друзі гарно з ним погуляли. Я з твоїми друзями, але вечірка закінчилась, перш ніж я туди приїхав.
I wish you had been there.
Шкода, що тебе там не було, ми могли повеселитися.
We could have had some fun.
Повір, з Романом я повеселився значно краще. Ні, тут Пекі немає, приходь між 6 і 19. Прикол. І що тепер мені робить? Давайте зараз глянемо, хто нас ще тут. Ну блін, або їхати сюди, або чекати до 6 ранку. Давайте почекаємо. Поки чекаємо, давайте там Кейт її звуть, чи як її там.
Kate, it is Nico.
Хей, це Ніко. А, да, я знайомий твого брата Пекі.
We met with your brother, Packie. He gave me your number.
Він дав мені твій номер.
Hi, Nico.
Привіт, Ніко.
What's up?
I was wondering if you wanted to come out with me sometime.
Я тут подумав, може сходимо кудись?
Maybe we do something together.
Розважимось, відпочинемо. Так, можна.
Okay, that could be interesting. I don't normally socialize with Packy's gangster friends, but sure, pick me up in the next hour.
Зазвичай я не спілкуюся з бандитами Пекі, але це інша справа. Заїжджай по мене через годину.
See you then.
До зустрічі. О, бачите, можна зараз... Так. А, вона ось тут. Що там було написано? А вже нічого, я поняв. Окей. Поїхали до Кейт. Поки ми там будемо того Пекі чекати. Зараз подивимося, що там у нас буде, куди ми поїдемо. Ой-ой-ой, обережненько. Обережно. І як буде далі продвигатися в нас справи. Ось ми під'їжджаємо вже. Давайте зараз тут зупинимось. О, все. Здоров. Сідай, покатаю тебе на своєму маслкарі.
Come on, you.
Ну давай, поїхали.
Let's go.
Ага, відвези Кейт кудись в цікаве місце. Цікаве місце? Блін. Навіть не знаю, давай поїдемо, це що, бар. Баруху погнали. Чи б і ні.
Nice.
Thanks, Kate.
Так, дякую, Кейт, так вона нічогенька, правда?
Yeah, it's okay, isn't it?
This is nice, isn't it?
Як мило, правда?
What's nice?
I don't know.
Що саме мило?
Getting out, doing stuff, not working or fighting with my family, getting to know you.
Не знаю, гуляли, робили щось, не працювали, не сварилися з родичами, пізнавати себе.
It's nice to get to know you, too.
Мені теж приємно пізнавати тебе.
It seems like I've gotten pretty close to everyone else in your family.
Схоже, я став досить близьким з усіма членами вашої сім'ї.
<laughs> You poor bastard, you have.
Ще б пак, сучий ти сину.
I don't normally socialize with people that know my family.
Зазвичай я не спілкуюся з тими, хто познайомий з моїми родичами.
Try to keep those two sides of my life separate.
Я прагну розділяти ці дві сторони мого життя.
I guess it's nice to be honest for a change.
Думаю, це приємно нарешті нічого не приховувати.
Rather than keeping my secrets about my family from you, you're probably keeping secrets about my family from me.
Тепер, напевно, замість того, щоб я таїла щось про свою сім'ю, ти будеш приховувати секрети моїх родичів.
No comment. You don't normally take the guys you date back to meet the family?
Без коментарів. Адже ти зазвичай не знайомишся зі своєю сім'єю хлопців.
Date? This isn't a date, Nico.
Побачення? Це не побачення, Ніко, ми просто пізнаємо один одного.
We're just getting to know each other. We might be friends and that's all.
Може бути максимальними друзями.
I couldn't date you.
А, я б не змогла зустрічатися з тобою, ти дуже схожий на моїх братів.
Someone like my brothers? I couldn't do that to myself.
All right, then. This isn't a date.
Що ж, гаразд, це не побачення, просто двоє людей, які пішли погуляти.
We're just two people hanging out.
That's it. But it's nice.
Саме так, але це круто, мені подобається.
I'm enjoying myself.
Me too.
Мені теж. Прикол. Окей, погнали до барухи. Чи б і ні. Ну що, погнали? Я при параді такому гарному. Ось нам сюди. Ще зараз подивимося, що тут взагалі буде відбуватися.
I'm a distinguished family of alcoholics, as you know.
Ти ж знаєш, я родом зі сім'ї видатних алкоголіків. Пішли.
Let's go.
Бухать будем? Ну давай. О, блін, ви що? Відвези Кейт додому. Та ніфіга ви що? А де тут вихід? Йоханий, ти чо? Ти чо упав? Дядя, вставай. Де тут вихід? Ага, нема виходу взагалі. Блін, ви чо, реально набухані? Окей.
Watch it, you fucking idiot.
Окей, окей.
Well, well, what the fuck have we here?
Вихід тут, походу.
That bar was fun.
Ага, класний бар, дуже класний.
Don't worry.
Не парся.
No. Why would I worry?
Ні, а чого мені хвилюватися? А що б те, чого мені хвилюватися?
Why would I fucking worry? I'm half crazy out drinking like a killer, and my family's so fucked up, I don't even want to talk about it.
Я в натурі прибацана, бухаю тут, а сім'я моя настільки прибацана, що я навіть не хочу про це говорити.
Why would I worry?
Чого мені паритися?
What in God's name have I got to worry about?
Господи, у мене що є привід для переживань? Чорт, я не
I'm just neurotic, aren't I?
А, ну да. Жалюгідна ідіотка, що потурає своїм бажанням.
Really self-indulgent, idiotic, pathetic.
Вставай давай.
What are you gonna do now?
І куди мені після цього пристрелитися?
Shoot me?
Мабуть, ти шизанувся, психопат.
Probably. You psycho. You crazy.
Shut up, please.
Прошу тебе, закрийся. Пробач, пробач.
I'm sorry.
Мене чуєш?
I'm so sorry.
Don't worry about it.
Ох, йо-моє, не парся через це. Ух ти, блін. А знаєте. Ох, йо-моє.
This isn't impressing me.
А чого? Що я типа бухий? Прикольно. Хорошо, що тут недалеко їхать, знаєте? Ох, йо-моє. Важко, важко. Стій. А. На нафіг. Ага, сюди його, нормально, тачка жива. Фух. Нормально, знаєте таке. Натисни, щоб випробувати удачу, щоб попрощатись. Та давай випробовуємо.
You're a great girl.
Ти чудова дівчина, Кейт.
Good night, Nico.
На добраніч, Ніко.
Well, good night then, Kate.
Що ж, тоді на добраніч, Кейт. Не повезло, не фортануло, буває, чому б і ні. Все, давай. Пока. А, тобто вони по сусідству живуть, чи це. О, Кейт, нормально, я думав, зараз взагалі буде жопа конкретна. Ну, окей. Не поняв. Та, ну, значить, не судьба. Значить, Пекі буде в наступній серії. З вами був. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Ну і підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. До зустрічі, до наступного відео на каналі.